На прохання багатьох підписників записую розбір пісні «Шибеник» групи ХАРЦИЗИ. Нагадаю, що це не оригінал, це так, як я її підібрав. Перепрошую, що дуже пізно записую, бо не вистачає часу. Отже, я буду старатись помаленьку грати і трохи коментувати. Перша частина, початок. Отже, п'ята струна, п'ятий, третій, другий лад і шоста струна, третій лад. І потім граються три струни, п'ята, четверта і третя. Я затискаю четверту і третю струну на другому ладі, це ніби як акорд ля. І він грається два рази, здається. І потім є відкриті струни третя і четверта, ну, теж п'ята, четверта і третя. Отже, і потім той акорд ля, удар, вверх-вниз, ще раз удар, і потім відкриті струни просто. Також я забув сказати, що я частково стараюся ладонню глушити струни на поріжку для, ну, певного ефекту. Отже, друга частина. Той же самий акорд, ну, як ля, третя і четверта струна на другому ладі затиснуті, і грається тільки по третій і четвертій струні. Таких чотири удари, потім відкрита і знову на другому ладі, знову відкрита, знову на другому ладі. І потім вже граємо по трьох струнах, п'ятій, четвертій і третій, але акорд як сі мінор. Помаленьку. І потім переходимо на акорд до, пересовуючи, ну, на третій і на п'ятий лад пальці відповідно. Знов відкриті. Помаленьку.
І перехід з цього акорду, з акорду до мінору, ми переходимо ніби як на ре, затискаючи третю струну на другому ладі і другу струну на третьому. І тут вже граю тільки по двох струнах другий і третій. Відкриті. Відкриті. Тут затискаю другу струну на першому ладі і, ну, а третю граю відкритою. Відкрита закінчується. І знову переходимо на акорд ля, другий лад, третя, четверта струна. І тут граємо так, як попередньо. Відкрита. І знову два. Давайте ще раз цей кусочок. І тепер помаленьку з самого початку. Не знаю, надіюсь, зрозуміло. Тепер акорди. Акорди 4. Ля мінор, до мажор, соль мажор. Соль мажор я використовую з затиснутими двома пальцями тут внизу. І мі мінор. Тепер на рахунок бою. Бій звичайний, удари зверху вниз, просто по перших два удари йдуть по басових струнах, там п'ятій чи шостій, а наступні два удари вони йдуть, ну, зачіпають більше струн, там і третю, і четверту. Добре, покажу. Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох багнюці втоплених доріг у синім небі кружляли гави та круки у пеклі душу, чорти варили в казані. Тепер приспів. Отже, На землі була весна, летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі. Складається з двох частин. Першу половину я граю таким трохи якби іншим, складнішим боєм, а друга половина та як в куплеті. Отже, ще раз просто повільно покажу. А на землі була весна, летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі. Тепер найскладніша частина, де є перебор. Акорд ля мінор. Удар від п'ятої до першої струни по всіх струнах. Потім іде перебор на акорді ля мінор третя, друга, перша, третя, друга. Третя. Закінчується. Після цього палець вказівний і граємо, переміщаємо на першу струну перший лад і граємо цю першу струну. Потім відкрита перша сторона. Знову вертаємо вказівний палець на перший лад другу струну як ля мінор і граємо другу струну і, звичайно, третю, так як вона на ля є. Ще раз помаленьку. Потім ставлю акорд соль і граю по всіх струнах. Удар, потім з нижньої струни тягну соль. Перша, третя, друга, четверта. Мі. Третя, друга, перша, третя, друга, четверта. І тепер спочатку самого просто повільно.
Це найскладнішу частину пройшли. І тепер одна з основних фішок це удари пальцями по деці. Після удару акордом іде по черзі такий, якби це як чотири удари так підряд, як ну, від мізинця до вказівного пальця. І вони чергуються так, тобто є такий удар, потім два удари звичайних, потім знову такий удар і один звичайний. І наступний акорд. Отже, всім дякую. Надіюсь, відео буде корисне багатьом, і якщо що, пишіть. Дякую за увагу.